Та, о, ровер підриває. Через антиполіцай навіть не чути, як їде. О, хороша пушечка. Дуже комфортна. Має силіконове хороше сідло. Дивіться, який задній амортизатор. Через той антиполіцай проїхав, навіть не відчув жодної вібрації. Дуже комфортно. Що мені ще тут сподобалося, є серворуль, різні наклони і є отака фішка. Ви собі можете піднімати, спина рівно, і ви собі їдете. Остальне зараз все вам розкажу про нього. Дивіться, такий добротний флаєр зі Швейцарії приїхав на добротній навісочці. Це електровелосипед, дуже в гарному стані. Я вже тут казав, серворуль, піднімається руль, силіконове сідло, цей амортизатор дуже глушить вібрацію. Мотор, якщо я не помиляюся, двісті п'ятдесят ватний. Повністю весь він на американському обладнанні фірмі SRAM. Бачите, оце є планетарка, це є скорість. Щоб ви розуміли. От, тут планетарна втулочка. Щоб ви розуміли, тут є, значить, понижені передачі і повишені. Такий кабан, там кілограм сто п'ятдесят сідає і їде під любу гору. Він собі їде без проблем. Навіть якщо йому важко, то тут є от така штука, бачите, авто, стандарт. Наприклад, в стандарті можна проїхати кілометрів там сімдесят, так? Якщо включити Ніген, то дуже так буде, якщо вже така дуже крута гора, бо вам треба дуже скоро летіти, то тоді включаєте в Ніген і він летить. В Ніген тут, здається, показує, от зараз є три поділочки, бачите? Я включив максимальну допомогу, то показує, що ще можна тридцять три кілометри проїхати. Якщо була б повна заряджена батарея, то п'ятдесят-шістдесят кілограм, кілометрів. Значить, бачите, отакі монетки. Це є на скоросні, це понижені, повишені передачі, які є в середині. Тормоза тут дуже добротні. Deore, Shimano X T, гідравлічні стоять. Отакі диски гарні стоять. Резина добротна швальба стоїть, обвода подвійні. Фара, все включається. Вон тут і на кнопочку, все працює. Бачите? Є ключик на батарею, все є. Зарядний пристрій тридцять шість вольт. Багажничок, все в доброму стані. Наріз метр сімдесят, метр вісімдесят п'ять. Може людина сідати, собі спокійно їхати. Є амортизаційна вилучка, локаут, такий приборчик. Він ще тут працює як ю ес бі, бачите? Наприклад, ви можете ще свій телефон особистий підзарядити, якщо би вам там, е, всів телефончик. От.
Ось така тут штучки. Бачите, все в оригіналі і доброму стані. Вон, тормоза X T, Shimano, педаля добротні, флаєровська, задня резина швальба. Все дуже в гарному стані. Бачите, от. Ззаді підфарнички світять навіть. Тут ще є такі отвори в багажнику. Можна кошик такий спеціальний з отворами поставити. Замочок, абус, який блокує заднє колесо. Ключик теж є, той ключик підходить від батареї і до замочка. Так що от так то. Когось буде цікавити така лялька, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або TikTok Ігор Бжик, або Instagram. Все працює, он дивіться, бачите, то зараз має індикатор засвітитись. От, підключаємо до флаєрської батареї тридцять шість вольтової. Тільки раз вмикаю, бачите, індикатор блимає зелений. Все працює без ніяких проблем.